Є знижки представляють знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Доброго ранку, друзі. Все правильно було написано, але перед цим я вам маю сказати, що ранок марафон з вами, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ми продовжуємо. І сьогодні День захисту людей літнього віку. Відзначають його сьогодні. Це свято запровадила, до речі, Генасамблея ООН.
Так от, як дорослій людині набагато побороти страх, пізнати щось нове і як в цьому можуть допомогти діти та онуки? Будемо в цих питаннях розбиратися з психотерапевтом Олегом Чабаном. Знайомтесь.
Олег Чабан, 69 років. Доктор медичних наук, професор, найвідоміший психотерапевт країни. Олег Созонтович керує Інститутом психічного здоров'я, допоміг тисячам пацієнтів, має кота та байк. Точно знає, як ефективно лікувати душу.
Про кота і байк ми сьогодні теж поговоримо.
Олег Созонтович, <laughs> доброго ранку, раді вас
Солонич, проходьте, будь ласка. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, друзі, вітаю.
вітати. У нас є чарівний
Доброго ранку.
Вітаю, Олександр.
такий круглий стіл, просимо вас туди проходити.
Можна туди? Тобто сьогодні будемо говорити, як ви мене будете захищати.
Так, треба.
Будь ласка.
Вам.
<laughs> Ви думаєте? Ну, насправді хочеться дізнатися від вас. От Генасамблея, вона сказала і визнала, що вік дорослих людей – це 60-74 роки. В психології є визначення людей літнього віку? От такими чіткими якимись градаціями?
Ні, ну ви, в принципі, назвали те, що загально прийнято, те, що визнали і ООН, і підключається Всесвітня організація охорони здоров'я, яка також виставляє якісь регламенти ментального здоров'я, фізичного здоров'я і так далі. Тобто вік дорослості явно пересунувся вперед, ну, став більш тривалим.
Угу.
Ну, це зв'язано взагалі з тим, що люди на планеті Земля почали жити значно триваліше. Ну, система збереження здоров'я, медицина, екологія і так далі, не дивлячись на те, що ми всі разом тут і воюємо за те, щоб зберігати природу, і багато чого робиться невірно, але в принципі тривалість життя людини явно здвинулася вперед.
Медицина, то все.
І тоді ті, які сидять, а сидять, як правило, люди похилого віку, вони що роблять?
Ага.
Вони молодіють. Правильно, абсолютно вірно, Валентина. Вони кажуть, так почекайте, ми ще з вами, так вроді би, давайте так розсунемо ці планочки вікового цензу.
Потанцюємо. А навіть оці мені подобаються порівняння, які зараз з'явилися в соціальних мережах, коли показують фото, світлину людини, напевно, якій 30 років зараз, і людину, якій там 30 років було, але там років 50 назад.
Я можу сказати по собі, мені навіть не треба, як то зазирати в цей TikTok, тому що я нещодавно відкривав фотографії моїх батьків. І фотографії...
А, в тому віці, в якому ти зараз знаходишся?
Так, бо я відкрив батька в армії, маму, і я розумію, що мені зараз 38, і я себе не відчуваю на 38. У них в 38 вже двоє дітей, і це абсолютно інше життя, таке враження.
Може, тому що в тебе немає ще двоє дітей?
Не знаю, я не знаю.
Тому ти так зберігся.
Дивіться, дивіться.
Поділіться.
Ну от, дивіться, 30 років, будь ласка, отак раз актор і два актор. І, ну, чому?
Це 2024 рік, а то 80-й рік.
Ну як взагалі це можливо? Чому так?
Я не зрозумів запитання, чому.
Генетика, <laughs> хочеться сказати.
О, стоп, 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 стоп. Є слово генетика. Але генетика на сьогоднішній день – це не фатум, це не доля, це нікуди ти не дінешся, ти схильний до тривалості такого, то довгожителів чи навпаки короткожителів, схильність до захворювань і так далі. На сьогоднішній день вважають 50 на 50. 50% дійсно генетика. Це те, що можна проаналізувати навіть без генетичних досліджень у вигляді, а як жили мій дідусь, бабусь, а що ви знаєте про прадідуся, прабабуся, скільки часу вони жили, тривалість і так далі. Це генетика. Але 50% – це епігенетика.
Це...
Це що?
Ой, це складніше трошки поняття, і на сьогоднішній день поняття персоналізована медицина, такий термін чули? Ну, наближена медицина, медицина, яка враховує якісь молекулярні, дуже індивідуальні,
Особливості індивідуальні.
Угу.
чисто ваші, ну, наприклад, генетику вашу. Готові ви? Це мені?
Так, це для вас трішки ранково.
Дякую. Його пити можна?
Звичайно.
Так.
Дивіться мені. Тобто медицина, яка враховує навіть генетичну схильність до тих чи інших препаратів, схильність до тих чи інших захворювань, вважаю, що це так, в це треба вкладатися гроші за це майбутнім, але крайні дослідження наших японських колег показали, що персоналізована медицина – це більше епігеном.
Від Валі все можна.
Це не змінити ДНК, ну, знаєте, що це таке, щоб я не перейшов на якусь лекцію, а просто активувати чи дезактивувати якісь частинки ДНК, які або сплять, або навпаки надмірно активні.
Ні, все добре.
От оцей епігеном, це як ми можемо впливати? Паління, спосіб життя, спілкування, бігатня, заспокоєння, музика.
Угу.
Тут все, що називається навколо нас. І це рівно 50%. Отже, маємо 50-50.
Тобто ми насправді тим, що більше знаємо і більше впроваджуємо нового в своє життя, дозволяє нам і, в принципі, активнішими бути в нашому віці, на відміну від наших батьків. Правильно розумію?
Абсолютно вірно. Ми ж набуваємо досвіду, вони ж також захворіли, наприклад, я беру крайній варіант, щось захворіли і почали лікуватися тривало.
Угу.
Чому вони захворіли?
Від незнання, можливо.
Можливо, а тому що надмірно палив, тому що була нервова робота, і батько надмірно палив, я зараз згадую конкретно свого батька.
Угу.
І тоді реалізується, наприклад, схильність до онкології. Реалізується, а якби не палив. І в мене, наприклад, особисто для себе табу, заборона на паління. Повністю.
Угу. Тобто наступне покоління бере якийсь висновок від попереднього і намагається змінити ситуацію.
Не починав, не кидав. Плюс ще розуміння, знання, я як лікар також проводжу якісь ідеї, які говорять, що хочете продовжити життя, ну це від вас залежить.
Ага.
Навіть не від мене, від лікаря. Від мене, від лікаря на 10%. А 90% чим ви дихаєте, як ви бігаєте, чи зранку ви тут мотаєтеся, як заводні, чи ні.
Це абсолютно те саме моїй мамі казали лікарі в лікарні. Вони так само сказали, 10% від нас, 90% від вас. І це стосується всього. І лікування, і життя.
Абсолютно вірно.
Є цікаве дослідження від американських наших колег. Вони сказали, що вік від 60 до 70 – це найпродуктивніший вік у світі.
Погоджуюсь.
Ну, то це показує, це підтверджують імена навіть.
Не тому, що я сюди попав. Не тому, що я попав, ви там мене представили 69, так подумав, вау, точно 69. А тому, що дійсно я вважаю, що я на сьогоднішній день продуктивний. Ще когнітивно-мнестичного зниження немає. Зранку їду, я дуже рано встаю і їду на роботу, в мене вже народжуються ідеї. Я вже починаю їх записувати на диктофон, бо відірватися неможливо. Тобто я відчуваю свою продуктивність. Я себе не хвалю. Я просто показую, що в цьому віці, по-перше, зменшується соціальна напруженість. От ви, до речі,
Менше відчуваєте тиску суспільства?
Тиск? Ага.
знаходитеся в соціальній напрузі. Ви носитесь тому, що ви знаходитеся в таких жорстких рамках. Я ні. Я, хоча там директор інституту, Національний медичний університет, куча відповідальності, все одно в мене моя психологія дещо змінилася. Я свої рамки розширив, я перейшов на філософське сприйняття життя. Ви ще ні. Ви повинні дорости. Знаєте, до деяких речей, таких мудрих, потрібно, я інколи пояснюю студентам, що є такий метод психотерапії, екзистенціальна психотерапія. Я її викладаю, а потім говорю. Розумієте, я можу багато вам розповісти, рекомендувати книги, свою книгу, але щоб ви зрозуміли суть екзистенціальної, тобто суті життєвої
Угу.
Угу.
психотерапії, потрібна одна річ – зістаритися.
Отримати досвід життєвий, правда?
Тобто я як...
Отримати життєвий досвід цей.
Мудрість, досвід, помилки, пройти них, нарешті зрозуміти, що це фігня і не треба на неї звертати увагу, а на оце цікаво, а оце саме важливо.
Так, напомилятися, як я називаю.
Стань трошки...
А тут я нарешті оберу себе, а не когось іншого. <laughs> Це теж достатньо важливо для всіх.
Почекай, ні, ну є ж така історія, що я можу судити по своїй мамі, якій теж було 68, але в неї було відчуття того, що я вже нічого не хочу, я вже нічого не можу, мені вже нічого не цікаво.
Куди мені вже пробувати щось нове?
Як зберегти оцю...
Ви гарно почали.
Запал.
Ви почали з матеріалізації думок. Коли людина каже «не», вона починає жити по слову «не». Не можу, не хочу, не смію, не зможу. А, нащо ти мені даруєш оцей, як то називається, айпад?
Ага.
Та я пам'ятаю. <laughs> Ой, я по мікрофону
Ага.
Нічого.
стукнув.
Нічого, що всі взбадьорились.
Ні, всі збадьорилися добре. Тобто, якщо людина ставить блоки, вона починає жити за цими блоками. Думки матеріальні. Давайте я вам дещо намалюю.
Давайте.
Давайте намалюєте, але ж паралельно, та так можна підніматися,
Давайте.
Можна.
малювати. Паралельно ж хочеться дізнатися, щоб допомогти своїм батькам, як їхні оці блоки не знаю, ламати, боротися з ними, переконувати. І чи потрібно це?
А як з дітьми роблять?
З дітьми, мені здається, простіше.
От мама, яка дуже добре знає багато як з дітьми.
Так, так. Так.
Ні. Ви ж знаєте, чим старіший вік, тим більше він по психології нагадує дитячий вік.
Абсолютно.
Абсолютно. От ви хочете зацікавити дитину, яка не хоче, це не її уподобання. Що ви робите? Ви починаєте бавитися.
Гратися з нею, так.
Ну грайтесь з батьками. Ну, підсуньте той айпад, покажіть картинку, оті фотки, які ви показували з її.
Угу.
Нехай вона пальцем полистає, зробить оцей рух.
Нехай вона зайде в TikTok і зробить оцей рух. Вона 100% на чомусь зупиниться.
І все, і ти втратиш рідних.
Все, ви в неї не відірвете цю штуку. Більше того, якщо ви за допомогою цієї штучки зв'яжете її з її одноподругами, однокласниками, ще кимось, і вони почнуть домовлятися про зустрічі і здибанки і тому подібне, все, ви потім від неї не відірвете.
Подружко, у нас всього 2 хвилинки залишилося, тому хочеться все встигнути.
Як підтримати дорослих батьків? А там написано, що я буду там читати. Давайте так, я малюю три кола, щоб було зрозуміло, як ми живемо і в чому ми живемо. Для того, щоб зберегти активність в будь-якому віці, 60, 70, 80 і так далі, треба думати про психічне або ментальне, фізичне і нарешті соціальне. І ось тут треба стати верблюдом.
Верблюдом?
Все нести на собі.
Да, верблюдом.
Що це означає?
А пустелю життя, життєвого життя, може перейти лише верблюд. Не заєць, не зробити ривок в кінці, я так далі. І в кінці кінців не потужний лев. Той, який буде чапати по житті, знати, що ну це пустеля, жарко, але там оазис, треба йти. Для цього треба думати, що ти зранку, лише зранку, бо потім ти просто автоматично виконуєш, включив для свого психічного здоров'я.
А в мене є горб.
Ти зробив свій настрій. От уяви, ніхто не думає про твій настрій. Ніхто, ти нікому не потрібний.
А ти маєш сам про себе це думати.
Ти створив музику, ти випив ту каву, яка тобі подобається, ти б усміхнувся, ти зробив егоїстично для себе, не діти для тебе зробили, ти зробив. Ти нагороджуєш своє тіло правильною їжею, харчуванням і так далі. Воно ж напряму спілкується з нашою психікою.
Так.
Не їж гидоти і, відповідно, твій кишківник забезпечить тебе серотоніном, гормоном щастя і так далі, і так далі. Хоч трошки помахай ручками, ну чуть-чуть, присядь, встань, присядь, встань, зроби вправо-вліво, ну циркуляція крові, ну подари для мозгів оцю циркуляцію.
Розживи свою кров. Угу.
З ким ти спілкуєшся? Чи заряджаєшся тривогою і страхом, і твої телеграм-канали, 10 телеграм, які тільки повідомляють, яка біда, чи ти спілкуєшся з тим, хто каже, да прийдемо це життя, повір, давай, а ти пам'ятаєш, як ми? Пам'ятаю, а що завтра?
А давай ще раз.
І ось тут ти стаєш верблюдом і рухаєшся по житті.
Клас, обожнюю вас. Дякую. Хочу зустрічатися частіше. Дякую, Олег Созонтович. А, тепер я буду порівнювати себе з верблюдом, а не з
Верблюд.
Пробуємо
Чабан
конем
жити.
верблюд.
тягачем.
Пробуємо так жити, так.
Дякую вам. Ну що, задумайтесь про те, що ви зробили для себе класного. І трішки егоїзму ранкового включайте для того, щоб день пішов вдало. Це стосується усіх, які того покоління, того віку, в якому ви зараз живете, так і людей старшого віку. Тому ще одна порада: ставтеся до своїх старших батьків як до дітей. З любов'ю трішки грайтеся. Дякуємо вам, Олег.